Ми, волонтери міста Харкова та Харківської області, звертаємося до Президента України Володимира Олександровича Зеленського. Шановний пане президенте, під час вашого перебування у Харкові двадцять дев'ятого травня двадцять другого року керівництво області, міста та місцевих силових блоків ввели вас в оману щодо діяльності управління С Б України в Харківській області та його очільника Романа Дудіна. Вам довели завідомо неправдиву інформацію щодо бездіяльності співробітників управління та факти переслідування інтересів. Запевняємо вас, що завдяки хоробрості та відважності співробітників С Б У Харківщини наше місто вияв-, вистояло перед навалою. Співробітники С Б України цілодобово виконують свої службові зобов'язки, результатом яких є відносно мирне життя в нашому місті. Першу столицю України обстрілює ворог. Однак військовослужбовці С Б України, не дивлячись на це, щоденно ловлять прихильників руського миру та колаборантів. Співробітники на чолі з начальником управління особисто приймали участь у забезпеченні міста та області гуманітарною та всілякою допомогою. Так, як обласна рада, е, всіляко відмовлялася надавати гуманітарну допомогу та ухилилася від надуманих формально причин щодо відвантаження продукції на райони Харківської області. Тільки працівники С Б У взяли на себе задокументування вказаної ситуації, а саме розкрадання, продаж гуманітарної іноземної допомоги. Тому саме служба заважала місцевій владі збагачуватися на фоні війни. Ось це саме стало причиною внесення вам недостовірних відомостей щодо діяльності С Б У. Окрім того, на зустрічі з вами місцеві чиновники приховали від вас реальну ситуацію, яка існує в гуманітарній сфері. До людей практично не доходить гуманітарна допомога, яка відправляється не тільки з інших регіонів нашої батьківщини, але й з закордонних організацій відмовляються піс-, постачати продукти першої необхідності до Харкова, бо знають, що доставлена продукція розкрадається ще на шляху слідування до міста. Місцева влада, якщо й видає продукти харчування, то в переважній більшості ті, які вже зіпсовані. В окремих деокупованих районах, центрах гуманітарна допомога взагалі не постачається. Люди виживають завдяки роботі місцевих волонтерських організацій. Тому, Володимире Олександровичу, просимо вас об'єктивно розібратися з цією ситуацією та поставити правильну оцінку діям працівникам служби. Слава Україні!
Героям слава!